Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Телефонуйте нам на гарячу лінію, скажіть, будь ласка, з якого приводу.
Ірина, а ви на офісі? Чи ви з дому лобаєте?
От, тобто ви Ігор Станіславович, так?
Да, тепер я чекаю відповідь на своє питання.
На офісі.
На офісі? О, чудово, можете всім там привіт передати від мене. Дивіться, я так подумав, удаляйте всі мої телефони із бази прямо зараз. Щоб ви мені не дзвонили і щоб я вам не портив настрій, не крутив вас на всіх причинних містах, не ставив вас на місце. Видаляйте при мені все.
Угу.
Угу. Не мичи, корова.
Далі, які у вас ще прохання, Ігор Станіславович?
Це не прохання, це така порада вам, можна сказати.
Да.
Ну так.
А, це лише порада. Дякую. Ми, мабуть, нею не будемо користатися вашою порадою.
А чому? Ну то ж дивіться, е, ви будете знову дзвонити мені, я буду передзванювати, і ви будете пригати, як кузнечики.
Ігор Станіславович, я обіцяю вам видалити ваш номер і всі ваші номери видалити з нашої бази.
О, все чудово, я тебе почув, видаляй зараз при мені.
Більше ніколи, і більше вам, більше вам ніколи не телефонувати, лише при одній маленькій умові.
Видаляй при мені, будь.
Ви закриваєте всі свої кредити. Окей?
А це як? Почитати на листочку і закрити?
Елементарно. Я вам надсилаю, я вам надсилаю смс-повідомлення з банківськими реквізитами, і ви робите оплату, і я видаляю.
Не вірю.
Ваша справа буде в архіві, я видаляю всі ваші номери. Домовляємось, я думаю, ви мужчина достойний, заробляєте кошти гарні і закриєте свої кредити одними платежами вже сьогодні.
А ви хочете перевірити, наскільки я достойний мужчина?
Ігор Станіславович, так?
Да? Приїжджайте.
Докажіть, що ви є достойний мужчина і можете закривати всі свої грошові зобов'язання.
Приїжджайте в рожевому пеньюарі до мене.
Якщо ні, на цьому розмова закінчена. І до наступного дзвінка. До побачення.
Мене звати Анастасія, мій індекс сорок сорок сім.
Товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Слухаю вас.
Да, перервався зв'язок з минулим оператором. Ми дійшли консенсусу, що ви удаляєте мої номера з бази е, заради власної безпеки.
Ви Ігор Станіславович?
Так точно.
На якій підставі?
В смысле, на які? Ну, щоб я не крутив ваші нерви, скажімо так.
Ігор Станіславович, у вас наявні три заборгованості в нашій компанії, е, тому е, вам потрібно вирішити дане питання по заборгованості.
І що? Що? І що?
В першу чергу це по кредиту торгова марка «Кредит сім», який був оформлений.
Ну я в курсі, може це не називати.
Ігор Станіславович, від вас очікується оплата у сумі три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок по торговій марці «Кредит сім» на протязі трьох робочих днів. Також торгова марка MyCredit, заборгованість чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок і Selfie Credit тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Від вас очікується на протязі трьох робочих днів.
На протязі чи протягом, як правильно?
Ігор Станіславович, на протязі трьох робочих днів від вас очікується оплата по трьом заборгованостям наявним нашій компанії.
Так закрийте двері, щоб не було протягу, якщо вона на протязі.
Ігор Станіславович, давайте будемо спілкуватися на рахунок заборгованості.
На який рахунок?
На рахунок компанії.
Якої компанії?
До побачення.
Не поняв.
Обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Я вас слухаю.
Чего? Що ви там бубните собі під нос? Голосніше говоріть.
Я кажу, ви зателефонували до товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Слухаю вас. З якого питання?
Хочу подати скаргу на менеджера Анастасію.
Добре, суть вашої скарги.
Вона спілкується некоректно.
Як саме?
Вона каже, що оплата має бути на протязі там трьох днів робочих.
Так, і що вам не подобається в даній вимозі від вашого кредитора?
Якщо мова, якщо мова йде про тривалість часу, правильно казати протягом, а не на протязі. У вас всі такі безграмотні? Чи тільки вона?
Тобто ви телефонуєте, щоб поскаржитись на вашого працівника просто через те, що він сказав не протягом, а на протязі.
Ну, звичайно, це ж помилка.
Зрозуміло. Однак, Ігор Станіславович, все-таки про що ви саме домовились з даним фахівцем?
А ми домовились, що ви удаляєте мої номера з бази і мене більше не турбуєте. І, ну, і щоб, соответственно, я не ображав вас. Ви ж ранимі девочки.
Зрозуміло. На жаль, даний номер не може бути видалений, як ви кажете, з бази, тим паче у вас є невирішене фінансове питання.
Ну, як не можу? Не понял. Я вирішив його.
Яким чином?
Заплатив вашому директору. Жолудів йому отсипав, він сказав, що заборгованість погашена.
Зрозуміло. Ви як налаштуєтесь саме на конструктивний діалог, тоді краще перетелефонуйте.
Я налаштований. Налаштований.
Гарного дня.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Тетяна, мій індекс тридцять сім.
Ви, ви зателефонували в товариство з обмеженою відповідальністю, фінансову компанію «Європейська агенція з повернення боргів». Слухаю вас, з ким я спілкуюсь?
Не хвилюйся, що в тебе голос тремтить, не бійся.
Кого я маю боятися?
Ну я не знаю, кого ти боїшся.
То хто зателефонував, представтесь, з ким я спілкуюсь?
Мене звати Ігор.
То я вас слухаю, Ігор.
Да, дивіться, коротше, викресляйте мої номера з бази, не дзвоніть, не надсилайте смс і все, щоб я вас не дзвонив і не крутив на всіх причинних містах. Домовились?
Розрахуйтесь, не будемо турбувати. У вас є з виконання боргового зобов'язання і терміни оплати. То чому ви порушуєте їх?
Та ви мене не турбуєте, ви мене розвеселяєте.
Ну, то розрахуйтесь, не будемо турбувати. До зв'язку. Чекаємо плату боргового зобов'язання.
Так ви мене не турбуєте.
Розраховувати з виконавчою службою.
Ви...
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Юлія, мій індекс сорок тридцять вісім.
Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, по якому питанню ви телефонуєте?
Ну, відключайте запис.
Я слухаю вас.
Відключайте запис. Поговоримо.
Я вас слухаю. Запис ніхто вимикати не буде, тому що він ведеться згідно законодавства.
Не поняв. А я не хочу під запись обговорювати свої фінансові питання.
А в чому проблема?
Просто таке бажання.
Ну, на жаль, ми будемо діяти лише згідно законодавства.
В законі немає нічого, що ви зобов'язані записувати розмови. Ви про це в курсі чи ні?
Згідно законодавства, всі фінансові компанії, які ведуть розмови з приводу кредитів, вони повинні бути записаними. Це говорить закон про споживче кредитування.
Угу.
З якого питання ви зараз телефонуєте?
А, питання вашої кваліфікації.
Ви Ігор Станіславович?
Ні. Я Фаркаш Нестор Іванович.
Ви телефонуєте з номера Ігоря Станіславовича, сьогодні вже неодноразово спілкувалися.
Мій номер.
В чому проблема? Чому ви знову телефонуєте?
Це мій номер. Це мій номер.
Чому ви знову телефонуєте?
Щоб ви е, відімкнули е, записи розмов.
Запис розмов відключені не будуть за вашої потреби.
Не понял.
Ми будемо діяти лише згідно законодавства.
Не за моєї потреби, за моїм бажанням. Клієнт завжди прав.
Не витрачайте свій час і час компанії. До побачення.
У вас зараз без